Хау деньки були, пані та панове. Поїдемо з вами у село Вороньки Чорнухинської громади. На дворі туман. Туман яром, туман яром, туман долиною. Ну, такое. Це ми доїжджаємо, буде зараз село Пізники. І далі ми повернемо направо і на Вороньки. Дорогу тут зробили нормально, їхати можна, рівненько. Бачите, скільки омели на деревах почіплялося? Це ж воно рослина-паразит. Рослина-паразит. Я не знаю, як воно деревам, дуже воно шкодить, не дуже. Я якось не дуже в курсах. Ботанік з мене такий собі. <clears throat> От гарно тут, коли видимість хороша, тут дуже гарно, коли їдеш з цієї гори. Та ще коли літом все зелено, гарненько. Це ми в'їхали, спускаємося в долину річки Многа. Наша районна річка, річка невеличка, вона впадає в Удай, в річку Удай. Ось, а це ми вже в'їжджаємо в Пізники. Ото там праворуч, бачите, хати, то вже пізницькі хати, село Пізники. Я колись, коли навчався після школи у Вороньках, в селі Вороньки, я вчився так. Там було СПТУ, філіал Лазірківського СПТУ. Я там вчився на тракториста. То я це їздив автобусом з Чорнух на Вороньки, тоді ще ходили автобуси. Їздив зранку туди, в обід назад, в обід. Ну, да, десь після обіду уроки заканчувались. Там воно і гуртожиток був, але навіщо жити в гуртожитку, як тут їхати? Ну, скільки, кілометрів 10, може, мені від дому було. Автобуси тоді ходили. Воно проїзд був копійчаний, не пам'ятаю. А щоб вам сказати, стипендія в мене, люди добрі, в СПТУ була 103 радянських рублі. 103 рублі стипендія у студента. Ви уявляєте? Оце бімба, да? Так, отут ми повернемо праворуч. Це вже на Вороньки. Прямо дорога пішла на Лохвицю.
Ми поїдемо на Вороньки. Це ж через ці Вороньки можна і в Лубни доїхати. Оце ж Лубенську цю дорогу Чорнухи-Лубни недавно відремонтували, вірніше її заново проклали. Тепер вона гарна, хороша. Тоді воно їхати було невозможно. Такі канави, такі ями, та куди? Невозможно було їхати. То об'їжджали навіть через Пирятин, кому в Лубни було треба. А це крюк ого-го добрячий. Так, ми Пізниками їдемо. Як бачите, над трасою хатів майже нема, воно так все улички ліворуч, праворуч. О. Стадіон у хлопців, бачите, тут люди в футбол грають. Ну, Пізники село живе, чому ж, звісно. А саме Вороньки село, воно свого часу було за кількістю населення більше, ніж районний центр Чорнухи, тодішній районний центр. Велике село, людей тут жило багато. Отут, оце ми проїхали, де газелька виїжджає, там криничка є. Криничка, вона ще й посвячена. Водичка там добра, завжди ми часто заїжджаємо туди попити. Як бачите, ну, в основному хатки більш-менш доглянуті. І заборчики, і хатки, і дворики. Все хорошо в цьому плані. Людей ледачих небагато. Тут між Пізниками і Вороньками проміжуток небольшой, як той казав. Оце ми піднімаємось на гору, і вон уже й Вороньки. Вон уже перші хати, у людей топиться, димок іде з димарів, це вже Вороньки. Ми з вами проїдемось так, до тієї моєї бурси, ми її назвали бурса ТСПТО, де я навчався. Воно закрилося. Немає, це був філіал, да, я ж казав, це філіал Лазірківського СПТУ. От що я так часто повторюю те, що й казав. О, проїхали яке лелече гніздо чорногузяче велике. Ну, там учили на трактористів, на водіїв. До речі, ми посвідчення водія там отримали, пройшли курси, посвідчення категорії Б і С, тобто легкові грузові автомобілі. От.
Ну, як би не було, вивчився, то й хорошо. Оце розвилка за мостом. <clears throat> Ліворуч на Лубни, а ми поїдемо праворуч. Нам до моєї бурси. Я там не був з часів, коли її закінчив. Це було в 1991 році. 33 роки я там не був. До речі, в тій же ж бурсі, будемо називати її так, в гуртожитку, там був гуртожиток. А ми після 9, 9, 10 класу проходили, а як воно, військова практика, якось так називалося. Ну, таке ми там жили, як в армії, знаєте, підйом, отбой, ми носили військову форму. Ну, звісно, в разнобой, хто де яку достав, там десь по родичах, по сусідах. От, яка була форма, така і є. Ну, але тим не менше, нас водили десь на заняття, ми якісь окопи копали, автомати розбирати учились, розбирати, собирати. От, тоді ж воно була початкова військова підготовка в школах, обов'язкова. Стрільбою ми займалися з малокаліберних гвинтівок. О, до речі, в мене ще, хо-хо, перед вами ледь не снайпер, у мене ще десь був якийсь розряд по цій стрільбі, не пам'ятаю, другий чи третій. Юношеский воно тоді називалося. Юношеский, так що я ще й стрілок колись був непоганий. Так, а тут щось хатки похилилися, це ми в'їжджаємо в центр села. Прямо церква, вона церква, до речі, давно, вона діяла ще за радянських часів, ця Вороньківська церква. Вона от в ті времена, коли я вчився в школі, церква в районі була в Вороньках, в Гільцях, от не пам'ятаю, в Городищі була чи ні. Ну, то у Вороньках і в Гільцях точно. І ця церква, до речі, вона дерев'яна, і вона доволі старинна, вона давно побудована, давно. Гарна така церква, як бачите. Гарна. А нам сюди, мимо неї, мимо церкви. Це ж я все їду по пам'яті. По пам'яті. Я тут не був дуже давно. Тут ліворуч за цим мостом школа Вороньківська. 158%. Тут школа. Чи ні? Чи да? Чи я щось наплутав? Ні, так і є. Оце, мабуть, оце двоповерхова будівля. Чи ні, чи не це. Да, оце вона і є. Оце школа Вороньківська, бачите? Да. Все правильно. Школа.
Ще не забув. Тут теж середня школа була. Так, ну там праворуч, прямо пам'ятник воїнам Другої світової. І нам тут праворуч на гору підніматися. Здається, тут, слухайте, якщо я не пам'ятаю, там на горі була бурса. Так, там якісь погріби розкопані, щось я пропустив його зафільмувати. От десь отут ліворуч двоповерхова будівля. Тут ще хати є людські, люди живуть, все нормально, як бачите. Все хорошо. Гарна така хатка, да? Гарненька. От. Ні, ну, все правильно. Якщо руки не з сраки, то все буде хорошо. Чекайте, оце бурса. Оце так, оце вона. Оце двоповерхова будівля. Оце тут я учився. Цілий рік. Вірніше, 9 місяців. О, і отут уже ми з вами розвернемось. Тут якесь чи лісництво теж є, чи що. Да, мабуть, лісництво. Я це тут теж не пам'ятаю. Але тут уже треба нам розвертатися. Ой-ой-ой, а куди ж ми поїдемо розвертатися? Давайте назад. Хвати нам. Далі ми не поїдемо, там уже поле. В полі нам не цікаво. Скажіть, не цікаво. Розвертаємось. Розвертаємось. Дзеркала в нас хороші, видно назад добре, все, їдемо назад. Дерева навозили, це якесь таке, що й на доски пойдет, дубові. Так, оце вона двоповерхова будівля, як кажуть, альма-матер чи що. Ну, я такий ото, знаєте, знаток. Ну так, отут я навчався. Закрили, вже не працює тут ПТУ, немає. Хоча дітям з району було б таке собі непогане навчання після школи. І трактористів нам не вистачає по сільгосппідприємствах. Я розмовляв колись із своїм товаришем, він юристом працював в одному з сільгосппідприємств великих. То каже, складно, з гарними трактористами доволі складно зараз. Трактористи є, але Ну, ви розумієте, да? Або руки мама зліпить сніжку, або досвіду ніякого, або любитель міцних гарячительних напітків. Ну таке. А гарного, толкового, відповідального тракториста знайти складно. Хоча й зарплати у них там, я вам скажу, хороші. Чекайте, чи оце що, клуб у них, чи що це таке? Чи тут у них була контора, оце, що це за те? Я оце вже й не пам'ятаю, чесно, не... Мабуть, це був у них клуб. О. Да, мабуть, клуб, вони, дошка оголошень, вивіски чіпляли, коли концерт, коли яке кіно. Ну, клуб явно діючий і досі. Діючий хороший. А тут колись в оцій школі, оце ж школа, ну я вам показував її з другого боку, ми коли їхали з тої сторони, відкрився перший комп'ютерний клас в районі тоді, в нашому Чорнуському. І нас іще сюди возили, трошки показували, що таке комп'ютер, як він виглядає, що там клацать, що не клацать. Це було вже в старших класах. Це кінець був, кінець уже 80-х, 89-й, може 90-й рік. От. Ну і церква. Церква старинна, хороша і діюча цілком. Все гарненько. Я повертаюсь назад. Тьотя Мотя йде через дорогу. Наліво-направо ми не дивимося. Пішохідного переходу тут немає, але ми йдемо куди нам треба. Ви нам не заважайте. Так. Ну, оце таке Вороньке село. Не буду вас довго затримувати, не буду нагружати дурними балачками. На цьому все. Бувайте мені здоровенькі. До наступних зустрічей.